Китай припадає вісімдесят відсотків імпорту рідкоземельних металів у США, які необхідні для виробництва різних товарів від смартфонів до винищувачів. Наша з вами країна володіє запасами кольорових і рідкоземельних металів, зокрема берилію, цирконію, танталу, а також комплексу фосфорних рідкоземельних і рідкометальних руд. Тобто могла би бути дуже цікавою для США в цьому контексті.
Ці клаптики землі є найбільшими осередками уранової руди в усій Європі. Та це ще не все. Ось ці невеличкі фіолетові поля є родовищами заліза, знов-таки найбільші в Європі, а червоні – титану, другі за обсягами запаси на європейському континенті.
За оцінкою Forbes, за дві тисячі двадцять третій рік сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає до п'ятнадцяти трильйонів доларів. При цьому понад сімдесят відсотків загальної суми припадають на три області. Це Донецька, Дніпропетровська, Луганська область.